Поговоримо про бухгалтерські новини за робочий тиждень з 7 по 11 квітня. ДПС нагадали, хто консультує щодо ЄСВ. Якщо запитання стосуються нарахування, сплати або подання розрахунку, звертайтеся до ДПС. Коли ж цікавить заповнення персональних відомостей у додатках, допоможе Пенсійний фонд. Угоду про лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Євросоюзом, відому як транспортний безвіз, продовжили до 31 грудня. Податківці інформують, що QR-код є обов'язковим реквізитом фіскального чека. Його не зазначають лише тоді, коли неможливо доопрацювати належним чином зареєстрований РРО. Контролери спростували чутки про штрафи за продажі власних речей через інтернет. Лише систематичний продаж та однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до Експертус Головбух.